Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на наступну тему: чи можете ви отримувати, якщо ви маєте інвалідність дитинства, одночасно і соціальну допомогу в управлінні соціального захисту населення, і пенсію у разі втрати годувальника. Тож давайте розберемося в даному питанні. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства, так і так, ви маєте право, якщо ви маєте інвалідність дитинства і отримуєте державну соціальну допомогу в органах соціального захисту населення, ви також маєте право одночасно отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника за наявності такого права. Нагадую, що пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається непрацездатним членам родини померлого годувальника, зокрема людям з інвалідністю з дитинства, які були на його утриманні за наявності в годувальника на день смерті страхового стажу від 1 до 15 років. Тривалість страхового стажу, що дає право на пенсію членам родини, залежить від віку, в якому помер годувальник, або незалежно від тривалості страхового стажу годувальника у тих випадках, які передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тож, якщо ви маєте інвалідність дитинства і отримуєте соціальну допомогу в управлінні соціального захисту населення, ви також маєте право отримувати пенсію по втраті годувальника у разі виникнення у вас такого права.